Добрий день, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко, а говорити ми будемо про село, город та городину. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Давайте ж щиро привітаємося один з одним та з нашою Оленочкою. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так ось гарно ми з вами привіталися, вже й прийшла наша бабуся Груня. Приготувала вона загадку, слухайте уважно. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння, настає пора осіння. Ви правильно відповіли, вже навколо нас буяє фарбами осінь. Прийшла і розмалювала своїми фарбами все довкола, кущі, дерева, трави. Поки Оленочка їхала до бабусі, вона побачила, що вже нічого на городах не росте. Діти, а куди ж все поділося? Правильно, все склали в комору. Але спочатку, куди все поділося з грядки? Люди все зібрали. Або можна сказати, що люди все викопали. Правильно, люди все зібрали, люди все викопали, обсушили і склали в комору або льох. Діти, а що ж збирають восени на городі? Давайте зі мною повторюйте. Часник, цибулю, моркву, капусту, буряк, помідори, огірки, листя салату, квасолю та картоплю. Подивіться, як багато овочів зібрала бабуся Груня у себе на городі. Подумайте і скажіть, а як же можна сказати на це все різноманіття рослин одним словом? Щось їх одне об'єднує, і їх можна назвати одним словом. Подумайте уважно. Одним словом це можна назвати все овочі. Повторіть зі мною овочі. А де ці овочі ростуть? Вони ростуть на городі. Тому знайомимося з новим словом городина. Городина. А ще можна сказати, що це врожай. Врожай. Правильно, врожай. Ви молодці. Порівняйте, діти, де врожаю зібрано більше? Ліворуч чи праворуч? Подивіться уважно, де більше урожаю? Ліворуч чи праворуч? Правильно, більше врожаю зібрано ліворуч.
Давайте складемо речення. Зараз у вас будуть з'являтися слова, а нам треба буде в правильному порядку їх розставити. Великий у цьому році урожай. Правильно побудувати речення наступним чином. У цьому році великий урожай. Правильно, у цьому році великий урожай. Подивіться, а тут зовсім нема урожаю. У нас у цьому році не врожай. У цьому році у нас не врожай. Діти, давайте пограємо в гру «Порахуй врожай». Зараз у бабусі будуть з'являтися картки і намальовані овочі та фрукти. І нам треба з вами правильно порахувати. Давайте рахувати. Один, два, три. Три овочі зібрала наша бабуся Груня. Давайте далі рахувати. Один, два, три, чотири овочі зібрала наша бабуля. Правильно ми з вами визначили. Ну, давайте наступне. Один, два, три, чотири, п'ять овочів. Бабуня Груня зібрала п'ять овочів. Правильно. І останнє завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість овочів бабуня зібрала. Молодці! Давайте ж згадаємо, чим ми сьогодні з вами займалися. Ми їздили в гості в село до бабусі Груні і допомагали збирати урожай. Правильно. Як назвати огірок, картоплю, капусту одним словом? Правильно можна назвати овочі, врожай або городина. Яка зараз пора року, діти? Навколо нас гарна яскрава пора року, яка називається осінь. Правильно. Яка ж гра вам сподобалась найбільше? Мені сподобалось рахувати врожай з бабусею, а вам? Ви великі молодці, дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився наше відео до кінця, той великий молодець. Постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео.